Отже, ми з вами починаємо новий розділ в інформатиці, це система опрацювання текстів. Значить, це програми, які дозволяють створювати, редагувати, змінювати, форматувати текст. Це спеціальні програми для створення текстів, і їх існує, як ви знаєте, безліч, але найчастіше і те, що ми вивчаємо, це програма Microsoft Word. Значить, виглядить вона, якщо ви...
Добрий ранок.
Ще раз, хто що питав? Значить, виглядає вона, значок має ось такий у вигляді літери W англійської. Це може бути встановлений Word на вашому П К, на комп'ютері, на ноутбуці, може бути Word дві тисячі шістнадцять, дві тисячі сім, дві тисячі дев'ятнадцять, ну тут в залежності від того, яка е, марка встановлена, але це суті не міняє, е, працювати з нею можна в будь-якій системі, все там буде е, на дев'яносто відсотків схоже, е, ідентичне. А також ми можемо використовувати текстовий редактор від е, компанії Google. Да? Називається він Google Документи, і зазвичай він знаходиться е, у нас в особистому диску, тобто е, хмарному середовищі, яке ви, е, кожен із вас має, і, можливо, у кого не буде е, встановлено на комп'ютері або не матиме комп'ютера, то можна буде виконувати це також у Google документах. Але є невеличка різниця е, між Google документами для П К і між Google документами на мобільному е, телефоні. Тому там треба буде, <clears throat> можливо, пошукати самому, або, можливо, встановити ще один додаток, е, який називається Office на телефоні, і в ньому вже схожі е, функції є. Значить, тепер е, коротко про е, сам текстовий редактор. Да? Е, текстовий редактор Word – спеціальна програма, яка має безліч різноманітних можливостей, налаштувань для створення тексту. Ну, нагадаю коротенько, да, він у нас складається із панелі меню, яка знаходиться з верхній частині. Да? В кожній вкладці меню є свої е, груповані команди для того чи інш, для тої чи іншої операції з текстом. Да? Якщо це, наприклад, меню вставка, то тут ми можемо додавати різноманітні об'єкти до текста. Якщо це дизайн, то це зовнішній вигляд тексту. Якщо це макет, то це ми налаштовуємо зовнішній вигляд нашого документу. Поля виставляємо, формат ставимо і так далі. Тобто кожна із вкладочок за щось відповідає. Далі, основна частина – це в нас листочок, на якому ми <clears throat> друкуємо, вставляємо текст і так далі. У, збоку ми бачимо справа спеціальний позначку для перегортування листочку, смуги прокручування вони називаються. Також у верхній частинці над документом і зліва у нас знаходиться лінієчка, яка показує, ну, конкретно поля, та? Тобто по скільки ми в документі цьому пишемо. Ці поля можна також змінювати, налаштовуючи листочок. Ми поки що їх не будемо чіпати. А, і в нижній частині знаходиться панель стану, рядок стану, який показує у нас, скільки у нас сторінок є, скільки у нас слів там знаходиться, яка у нас стоїть мова для перевірки орфографії. А також з правого боку у нас є три кнопочки а, виду документа, тобто у якому режимі ми його будемо переглядати. І також у нас є е, масштаб документа для приближення або віддалення листочка. Це не збільшення, зменшення шрифту, а приближення або віддалення. Як друкувати текст, ви вже знаєте, я думаю, на цьому ми не будемо зупинятися. Але крім того, що у нас на клавіатурі є безліч різноманітних клавіш із літерами, да, також ми сам алфавіт, він не тільки складається із великих і маленьких літер та цифр, він також складається із е, певної кількості е, різних символів. Да? І от, е, для того, щоб ми е, могли додати якийсь символ до нашого документа, нам треба виконати таку послідовність. Тобто у меню вкладка «Головна», з правого боку у нас знаходиться такий от блок, який називається редагування. І тут у нас є, ага, це підожди, це у нас по пошуку.
Вибачаюсь, вставка і о, в блок символи. Да? І тут у нас є керування, управління і о, кнопочка символ. Кнопочка символ, яка нам додає можливість встановлювати ті е, знаки, ті символи, які зазвичай ми не можемо створити на клавіатурі. Да? А, і ви, от, о, включивши це віконечко, можете вибрати будь-який символ, якого нема на клавіатурі, який вам, можливо, якимось чином потрібен буде для чогось. Да? А, ну, зазвичай це дуже часто використовується, наприклад, в математичних або у фізичних формулах, коли ви створюєте текст. Тут є такі букви, наприклад, яких зазвичай на клавіатурі немає. Якщо нам потрібно, наприклад, число пі поставити, да, символ пі, наприклад, ми не можемо його просто на клавіатурі набрати, але ми можемо його вставити із символів. Тобто, знаходивши, знайшовши його, нажимаємо «Вставити», і в нас він в текстовому документі з'являється. Ну, крім символа пі, це можуть бути і інші символи, на кшталт альфа, бета, там, гамма, наприклад, будь-яких інших. Да? Ви можете побачити тут, коли перелистуємо ми рядочком смугою прокручування, тут з'являється дуже-дуже багато різноманітних символів, яких немає на клавіатурі. Причому, причому, да, ми можемо вибрати шрифт, і від цього буде залежати ще й зовнішній вигляд цих символів. Як бачите, да, вони нестандартні, не такі, не в такому вигляді, наприклад, як в звичайному, в звичайних шрифтах. Далі, набір, набір символів ми також можемо вибирати, ну, якщо залишити основна латиниця, у нас тут буде певний перелік їх, але можемо вибирати якісь конкретні категорії цих символів і також шукати і знаходити той символ, який нам потрібен. В нижній частинці у нас знаходиться поле, в якому відображаються найбільш частіше використовувані символи. Ну, наприклад, корінь, або, наприклад, більше або дорівнює, менше або дорівнює, ну, тобто знак не дорівнює, які також, ну, можуть використовуватись у математичних записах і так далі. Ну, також у вкладці «Спеціальні символи» ми можемо бачити і ще деякі спеціальні символи, які Word встановлює, і використовувати їх. Далі, крім символів спеціальних, у Word також існують символи, які ми не бачимо. Вони називаються недруковані символи. Вони призначені для того, щоб створювати зовнішній вигляд тексту, але при цьому не заважати візуально не, не, не змінювати якийсь зовнішній вигляд цього тексту. Щоб побачити недруковані символи, нам достатньо перейти на вкладку «Головна» і знайти ось такий от е, значок. Ось він знаходиться. Отакий от значок у вигляді такої, ну не знаю, літера R перевернута чи літера P і так далі. Натиснувши на який, ми включимо ці недруковані символи і можемо бачити, які символи у нас використані. Наприклад, оцей символ у вигляді такої букви R перевернутої або літери P – це символ абзацу. Тобто, коли ви натискаєте на клавіатурі клавішу Enter, у нас з'являється оцей символ. Тобто він мені дозволяє бачити, де ви в тексті поставили абзац. Або інколи буває, що текст переноситься вручну, там пробілами і так далі, а там повинен стояти абзац, то я просто включаю ці символи і бачу. Далі, крапочка. Крапочка – це в нас пробіл. Да? От, натискаючи пробіл, я бачу отакі от крапочки. Що це мені дає? Це мені дає, наприклад, ту можливість перевірити, чи правильно ви використали, наприклад, режим форматування, а точніше вирівнювання тексту. Ви вже знаєте, що в нас є на вкладочці абзац на головній отакі от кнопочки, які в нас розміщують текст автоматично по якимось критеріям, да, по лівому, по правому краю і по центру. І от інколи буває завдання там розмістити там заголовок по центру, да, і дітки роблять це отаким от чином. Там, ну, от поставили його по центру і все, ну, все виконали, да? Але е, коли я перевіряю таку роботу, я включаю, наприклад, недруковані символи, і я бачу, що тут текст виставлений по центру за допомогою е, символів пробілу, а це не є правильним. І це, відповідно, помилка. Да? Для того, щоб розмістити текст по центру, нам треба натиснути клавішу е, по центру, кнопочку, і він у нас розташовується сам там е, симетрично. Це основні такі недруковані символи. Але крім цих недрукованих символів, існують іще й інші. Да? Я вам зараз покажу. Це може бути от, пропуск Enter, це те, що я говорив. Да? Якщо у нас є отака от стрілочка, це знак табуляції. А якщо у нас є кружочок, це нерозривний пропуск. Якщо у нас е, дефіс нерозривний і так далі, от розрив сторіночки, це всі символи, які ми не бачимо, не можемо бачити без е, включання цієї функції. Вони не друкуються на комп'ютері, на принтері, якщо ви друкуєте текст, вони просто вам відображаються е, під час перевірки. От я зараз натисну, наприклад, клавішу Tab, табуляцію зроблю, це називається, да? І от тут я зараз, ну, нічого не бачу. У мене текст просто змістився на якийсь певний е, відстань. Але коли я включу недруковані символи, да, е, от зараз це у нас, якщо якесь буде слово, раз, ще раз, от оці ось стрілочки, от і є знак табуляції. Я бачу, що тут використаний не абзац як, як таковий або відстань, а символ табуляції. Ну, якщо це потрібно, воно використовується. Якщо ні, то інколи просто неправильно е, розміщують. Тобто також діти можуть вирівнювати текст по центру саме за допомогою знаків табуляції. Їх не, не видно, але я також бачу це все е, використання цього знаків, дивлячись на е, декілька речей. Перше, е, який у мене включений вирівнювання абзацу? Це у мене вирівнювання по лівому краю. А я бачу, що текст посередині у нас написаний, да? Значить, щось тут не так. Тоді я дивлюся на лінійку зверху на тексту, і тут є отакі от два е, ползунка, які можна регулювати. І я бачу, що вони знаходяться далеко від краю поля. А це означає, що тут використаний був е, знак табуляції, а не е, пробіл або знак вирівнювання тексту. От якщо я натисну на вирівнювання тексту, у мене, як ви можете побачити, е, оці от ползунки, вони не перемістилися, вони знаходяться від початку, так як повинно бути. Далі я, ну, можу вимкнути ці недруковані символи, і на цьому ми, <clears throat> воно все завершується. Далі, як це все діло зробити е, в Google документах? В Google документах також у е, меню вставлення є спеціальне меню, спеціальні символи. Тут також відкриваються отакі от е, символи, де ми можемо знайти чи пошукати ті символи, які нам потрібні. Причому у кнопочки «Символ», да, ми можемо вибрати ще й режим, наприклад, латиниця. Да? У нас будуть літери латинського алфавіта. А, якщо ми виберемо там форматування та пробіли, ну тут мало цих символів, да? А, ієрогліфи, о, ну що там, Хангель, далі система письма Південної Азії. Ну, вони трохи відрізняються від тих, що є у Word, але ви повинні знати, де їх можна встановлювати. Недрукованими символами, щоб подивитися у документі, Google документі, немає, я тут цього не можу перевірити, але я завжди цей документ можу завантажити як Microsoft Word і знову ж таки перевірити.
Далі. Значить, ми з вами е, побачили, як вставляти символи, е, як недруковані е, символи також вмикаються, що бачить. Ну і тепер <clears throat> ще одна тема, яка стосується е, сьогоднішнього нашого уроку, це пошук і заміна тексту. Значить, дуже часто буває, <clears throat> якщо у вас якийсь є документ, у якому ну, дуже багато сторінок, не одна, дві, де ви можете просто самі переглянути, а там тридцять сторінок, сорок сторінок і так далі. І, наприклад, у цьому документі нам треба знайти якесь цільове слово, будь-яке, да, яке там, наприклад, у нас фігурує головне. То для цього ми можемо скористатися пошуком тексту в документі. Для цього на вкладці «Головна» у нас є блок редагування, і у нас є тут три кнопочки: «Знайти», «Замінити», а також «Виділити». А от кнопочка «Знайти» відкриває нам додаткове поле, в якому ми можемо вписати те слово, яке ми хочемо а, знайти. І нам Word автоматично підсвітить ті е, слова, які ми записали. Ну, тут написано результат пошуку один, да, в нас більше о, слів із таким коренем, в принципі, немає. Да? Хорошо, напишемо, наприклад, слово пошук. Да? Пошук. Дивимося, у нас три результати, і ми можемо їх бачити. Раз, два, три. Вони тут є. Додам цей текст у Google документах. Як у Google документах? Тут також здійснюється пошук, можна здійснювати пошук, але він знаходиться у вкладці «Змінити» і от «Знайти і змінити», або натиснути клавішу контрол H. Знову ж таки, в мене з'явиться отакий от е- віконечко для знаходження, да? А також можна натиснути клавішу контрол F. Це буде, ну, звичайний пошук, в якому ми також можемо а, шукати слова. Да? Зараз я напишу пошук. Да? І дивіться, Google документи також мені а, підкреслює і показує, скільки у нас є таких слів у, у цьому документі. Ну, так як у Word у нас тут були ще колонтитули, у Google документи вони не перемістилися, тому вони тут не відображаються і в пошуку також слово це не знаходиться. Далі, пошук і заміна тексту. Це ще одна функція, яка дозволяє не тільки знайти слово, але й замінити його на бажане. Ну, дуже часто буває, що, наприклад, десь пропустили, забули написати слово з великої букви, да? А треба було з великої. То ви можете е, за допомогою е, функції «знайти і замінити», е, знайти е, це слово і замінити його на те, що вам потрібно. Знаходиться меню «Головна», Кнопочка «Замінить» з правого боку. Знаходиться, відкривається у нас поле таке от, де ми е, пишемо те, що ми хочемо знайти, да? І в другому полі пишемо на те, що ми хочемо поміняти. Наприклад, пошук на слово, е, ну давайте напишемо так, шукати, щоб це візуально було е, видно. І нажимаємо е, «Замінить все». Нам Word дає повідомлення, що виповнено три заміни. Окей. Тепер всі е, слова із е, пошуком у нас помінялися на шукати. Дивіться, ось раз, ось два, ще й з великої букви поміняли. І також в колонтитулах у нас три. Ще раз, головна, замінить, пошук і заміна. І тут пишемо, що шукати, пишемо, на що замінити. Да? Значить, залишимо слово шукати і напишемо слово пошук. Замінити. Знову ж таки, у нас е, все помінялося. Те саме ми можемо робити і в Google документах, да? Як я вже казав. Зміна, знайти, замінити. Що знайти? Слово пошук. Пошук. Міняємо на слово шукати. Ну, можна тут ще враховувати е, регістр, о, тобто з великої букви написано слово чи з маленької, да? І ви бачите, що е, якщо ми вставимо цю галочку, то слово з великої букви воно не шукає, шукає лише з маленької. Да? А, ну і інші налаштування. Далі нажимаємо «Замінити все», після чого е, у нас помінялися слова, які ми шукали. Ви повинні розуміти, що робити це можна з будь-чим. Да? Навіть якщо вам просто е, треба в тексті е, знайти пробіл, поміняти його, наприклад, на три крапки, да? Е, то ми можемо це зробити. Знайти далі, ось замінити все поставимо, сто вісімдесят п'ять пробілів поміняло. І зверніть, будь ласка, увагу, да, в моєму тексті всюди, де був пробіл, помінялося на три крапочки. Це можна робити, ну, з будь-якою інформацією. Так. Крім цього, у а, пошуку і заміна є ще одне а, додаткове, а, додаткові налаштування, наприклад, більше. Да? І тут же також ми можемо бачити, а, враховувати регістр, префікси, суфікси, тобто різноманітні налаштування. Плюс, плюс, да, якщо ми хочемо знайти, наприклад, не пробіл, як отут у нас стояв, а спеціальний символ, наприклад, той, що не друкується, да, це може бути знак абзаца, наприклад. От, знак абзаца. Він отак от позначається. І замінити його також на три крапочки. Да. Якщо я натисну замінити все, тридцять дев'ять замін. Дивіться, в мене всі абзаци поубирало повністю. Ну, тобто текст зліпило до кучі, він став трохи іншого вигляду. Нажимаємо контрол Z і все відміняємо. Отже, на цьому пошук і заміна ми розібралися. Це все можна також і в Google документах зробити.